Вітаємо на каналі Мастер Про. Працюємо ось в таких калюшках. А це наш Дніпроемчик, який на зілах викручує гайки. Ну, подивимося, чи справимося з цими супер зажатими гайками на спринті старенькому. Вже попробував, не в одному глазу покажу. Ще одну візьмемо. Пушечка заряджена. Толку ніякого. Ну, тож, проти лома немає прийому, якщо немає іншого лому. Проти іншого лому в бой вступає папа Milwaukee М вісімнадцять Fuel з квадратом. І головка від м'ясорубки подивимося. Тільки зараз попрошу клієнта, хай знімає, без рук вилетить тільки так. І так, усім увага на екран. Їхали. Ну, для папи Milwaukee це взагалі не питання. Тому в кого є лишня штучка баксів, купуйте, не пожалкуєтесь. До наступних зустрічей. Забув ще додати від себе, що коли дотягує Milwaukee, краще не дотягувати їм взагалі. Якщо є слабіший, типу Дніпроемчик чи якийсь аналог, то краще їх не дотягувати Milwaukee. Чому? Тому що дві тисячі чотириста ньютонів на викрут, на закрут десь не менше двох тисяч. Ну, тобто вдавлює так, що аж метал вгибає всередину, там моща ще та. Тому краще взяти легесенький якийсь, ну, типу Дніпроемчик, чи що у вас там, Хілті, що-небудь на шістсот ньютонів крутящого моменту. Спокійно закрутить і обтягнути динамометричним ключом. Ось так. Без фанатізму. Це буде набагато краще, тому що людина десь завтра на шиномонтаж приїде, чи через місяць, чи через три місяці. Ну, комусь же ж треба буде його зняти, ну це ж логічно. Тому ось така полезна інформація, хлопці та дівчатка. Підписуйтесь на наш український каналчик. З вами був Юрій. До наступних зустрічей. Так, ми використовуємо динамометричні ключі Дніпро-Емчик, вони просто тупо найкращі. Служать добре, мають три роки гарантії. Бачите, і на сто сорок ньютонів, як кросовер чи там вездеход, дожимаємо без фанатизму. Тож, така була інформація.